Минулого тижня сесією Мукачівської міської ради надано дозвіл на передачу в оренду частини вбудованого приміщення Мукачівського драматичного театру з цільовим призначенням встановлення банківського терміналу та два приміщення Палацу культури і мистецтв загальною площею шістдесят чотири квадратних метра з цільовим призначенням для проведення творчих занять. Також затверджено умови оренди цих приміщень. Зазначимо, що аукціони проходитимуть в електронно-торговій системі «Прозоро». У Мукачівському замку провели соту благодійну екскурсію «Вечірня за донат». Відомий туризмознавець і волонтер Максим Адаменко за шістнадцять місяців під час екскурсій зібрав майже шістсот тисяч гривень. Усі донати направлені на необхідне обладнання для військових – амуніція, дрони, медикаменти та інші обладнання. Гуманітарною ж радою розглянуто проект молодіжного простору «Колаба», який діятиме на базі Мукачівської центральної бібліотеки імені Олександра Духновича. Вже найближчим часом буде укладено меморандум про співпрацю та розпочнуться ремонтні роботи по облаштуванню даного простору. У Мукачівській ж художній школі відбувся відкритий міський конкурс юних художників під назвою «Кольорова гармонія» імені Міхая Мункачі. Даний конкурс проходить у місті Мукачеві вже в третій рік поспіль, фінансується міською комплексною програмою розвитку культури і мистецтв Мукачівської територіальної громади. Наразі компетентним журі визначено дванадцять переможців конкурсу, які були відзначені дипломами та подарунками. В загальному участь у даному конкурсі взяло сорок дев'ять учасників з усієї Закарпатської області. Талановиті вихованці Мукачівської школи мистецтв імені Степана Мартона беруть активну участь у творчих конкурсах. Зокрема, минулого тижня наші обдаровані діти отримали почесні призові місця на відкритому конкурсі юних піаністів імені Валковської, відбірковому турі конкурсу солістів-вокалістів мистецьких шкіл Закарпаття у номінації «Академічний спів», міжнародному двотуровому конкурсі «Мистецтво віртуоз», міжнародному конкурсі мистецтв «Польська рапсодія» та культурно-українському фестивалі конкурсі «Торонто двадцять двадцять п'ять». Також приємно відмітити, що музична школа мистецтв є базовою школою для проведення обласних творчих конкурсів, а викладачі дають систематично відкриті уроки на семінарах. Відомий мукачівський композитор, співак і педагог Ігор Білик та співачка Торія презентували нову творчу роботу – пісню «Коли закінчиться війна» на вірші Степана Галябарди та музику Ігора Білика. Новий кліп доступний до перегляду на всіх музичних платформах.
У Палаці ж культури і мистецтв відкрили подкаст-кімнату. Тут є все необхідне для запису подкастів, інтерв'ю, зйомок, відео, де є професійне обладнання, стильний інтер'єр, звукоізоляція і чудова локація в центрі міста. Першою гостею подкаст-руму стала Марина Полончак, фронтменка гурту «Марина і компанія». Наразі готується новий випуск подкасту, то слідкуйте за сторінкою Facebook Мукачівський відділ культури та Палац культури і мистецтв. На сцені Палацу культури і мистецтв у лютому місяці з аншлагом пройшли два сольні концерти співачки «Домій», концерти народного артиста України Степана Гіги та гурту «Марина і компанія». Також відбувся творчий вечір талановитої мукачівської поетеси, лауреатки Мукачівської премії імені Олександра Духновича, авторки гімну Мукачева Лариси Бегун. І невеличкий анонс подій, які відбуватимуться у березні. Заходи з нагоди відзначення річниці від дня народження Тараса Григоровича Шевченка та вшанування пам'яті героїв Красного Поля. Проведення у Мукачівському драматичному театрі першого відкритого фестивалю «Сцена для двох», який проходитиме протягом п'яти днів. Концерт молодшого хору хлопчиків Мукачівської хорової школи. Концертна програма до триста сорокаріччя Баха за участі Мирослава Екмана. Весняна виставка творчих робіт викладачів художньої школи імені Міхая Мункачі. Виставка робіт випускниці художньої школи Марії Янцо. На сцені ж Палацу культури і мистецтв пройде концерт відомого гурту «Калуш» та весняний концерт за участі Хаса, М'яти та гурту «Остра Тернина».